Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас двадцять перше червня і знаходимось ми на полі соняшника, нашого пересіяного соняшника. Пересів був другого червня. Перед цим була тут посіяна Сінгента Сіба Карді. На жаль, чи на щастя, вона не зійшла. Зійшла, але дуже рідко, десь відсотків двадцять-двадцять п'ять максимум. Було прийнято рішення зробити тут пересів, теж соняшником. Після посіву було проведено оприскування гербіцидом, гербіцидом аналог Раундапа Геліос в нормі два і п'ять літра на гектар, щоб спалити той соняшник, який зійшов, і спалити бур'ян, який залишився, який вже на той момент був після першого внесення гліфосата. Більше тут у нас не застосовувалось жодних препаратів поки що. Поки що, ну, будемо сподіватися, і так візуально дивимося, що, <clears throat> дай Бог, нам більше тут не доведеться застосовувати ніяких гербіцидних обробок, так як він зараз стоїть ідеально чистий, абсолютно. Посіяний він по мінімальній технології, як ми можемо бачити. Тут попередник була кукуруза, але кукурузиння було спалено. Був зроблений перший посів, якщо я не помиляюсь, сімнадцятого травня. першого червня ми приїхали дивитися на посів і побачили, що сходів ми не отримали нормальних. І другого числа вже тут зробили ми пересів. Соняшничок весь зійшов ідеально, красиво, суперово. Почуває він себе тут теж отлично. У нас тут сьогодні пройшов, ну це дощиком важко назвати так, прибило пилюку трохи. Нарешті у нас, друзі, хоч, хоч якісь опади. Маленький дощик пішов, слава Богу. Слава Богу, бо, блін, капець повний. Суш конкретна. Такий легенький, дай Бог, аби він отак ішов хоча б Півдня, то було б, звісно, золото. Ось наш соняшник сто тридцятий. Той, що хотіли ми дискувати, вже він підтягнувся. Дощик пройде, буде, звісно, супер. Ми на це дуже сильно сподіваємось. Трошки соняшничок взяв ось собі вологи, насобирав дощику. Така фаза, третя пара в нього. Е, заїжджати, робити тут там гербіцидами немає потреби. Будемо десь п'ять-шість желательно пар. Е, заїдемо, зробимо е, фунгіцидну обробку і обробку е, мікродобривами. І, в принципі, на цьому е, по оприскувачу тут роботи будуть е, закриті. Сподіваюся, що інсектицид не доведеться застосовувати. Е, можливо, у нас тут не буде ніяких проблем із шкідниками. Ну, а так то, отаке, друзі, поле, отакий фон. Як на мене, прям, прям чудово. Прям чудово. <clears throat> Оце ось тут щось мені не нравиться, або тут він пропустив щось слабенько. Ну, видно, що сработав, ну, така якась полосочка непонятна. Залишилася бур'яну. А ось так два з половиною літра геліоса діє на ваточник сирійський. Це ми як пересівали, після посіва застосовували Геліос. Отака вже його була фаза розвитку, але він так і не, ну, не підріс. Тобто трошки його все-таки Геліос прихватив. Ось більша рослина. Ось дивіться, верхушка отгнила. І нових очагів не бачу я поки що, слава Богу. Не знаю, повністю то він не загине. Хоча ось де, де менший був, ось бачите, де менший був, він практично одмер. Ось. А, все, ось уже новий появляється. Зараз ми його одірвемо. Да, це вже новий. Так що, друзі, такі справи. Ну він вроді би сохне. А так то чудово.
Сходи прям, прям класні. Таке відчуття, що він набагато лучше е, розвивається, ніж той соняшник, який був посіяний раніше. Подивимось, як воно там у нас далі буде з опадами, як він далі там себе буде показувати. Ну, на е, даний час то довольно таки непогано. Непогано. Так що дякую, друзі, всім за увагу. Кому цікаво буде поспостерігати, що ми отримаємо тут на цьому полі, як він взагалі буде розвиватися. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео, так би мовити, і обов'язково покажу, що з цього пересіяного соняшника у нас вийшло. Дякую всім за увагу. До побачення.